Давай пограємо в іншу гру. Хто перший спакує свої речі, окей? П'ять падай!
Усім привіт! Сьогодні поговоримо про українську історію, яка підкорює світ. "КАМІНЬ, НОЖИЦІ, ПАПІР" – це випускна робота з Національної школи кіно і телебачення британського режисера німецького походження Франца Бьома. Світова прем'єра картини відбулася у 2024 році на престижному кінофестивалі Show Me Shorts. Там стрічка отримала позитивні відгуки як від критиків, так і від глядачів. Тепер фільм отримав BAFTA як найкраща британська короткометражна стрічка. А свою перемогу у переможній промові Олександррудинський присвятив своєму другові Євгенові Світличному, який загинув на війні ще за 5 днів до початку зйомок. Сама картина знята українською, але з англійськими субтитрами. У фільмі зіграли Олександррудинський, для якого це, до речі, вже не перший міжнародний проєкт. Також в картині знялися Сергій Калантай, Юрій Радіонов, Олександр Яценко. Стрічка розповідає про 18-річного Івана, батько якого працює хірургом та рятує поранених у бункері. Але коли про місце розташування бункеру дізнаються російські військові, то Іван вирішує взяти до рук зброю, щоб захистити людей. До слова, доля випадку вплинула на створення цієї стрічки, адже цього фільму, можна сказати, що могло б і не відбутися. Режисерові пощастило познайомитися з реальним Іваном, історія якого його дуже вразила, і Франц вирішив її екранізувати. Звісно, перш за все написавши сценарій. І, звісно ж, військовий Іван дав дозвіл йому на екранізацію своєї історії. На момент запису даного ролику рейтинг стрічки на IMDb склав 8,8 з 10, що свідчило про доволі якісно виконану роботу. І це правда, це дуже сильна драма. Це історія про мужність, вибір, про ціну миру. Це хоч і художнє кіно, але все відтворено максимально реалістично. Діалоги, саунд-дизайн, акторська робота, картинка. Все працює як один цілісний механізм. Я вважаю, що цю історію має побачити кожен. Став лайк, якщо згоден. Адже для когось це просто кіно. А от для українців це, на жаль, реальне життя. Можливо, хоч так буде зрозуміло, що несе собою Росія і яка вона насправді. Що не варто захоплюватися тією великою російською душею, як от в тому ж переоціненому фільмі «Anora». Став уподобайку, якщо згоден. Тепер найважливіше. Фільм можна переглянути на офіційному YouTube-каналі Bafta. Посилання на дану короткометражку я залишаю в описі під цим відео. І під кінець ролику хочу ще раз вас попросити поставити лайк та написати будь-який коментар, адже це допоможе просуванню даного ролика, а також допоможе просуванню інформації про цю стрічку. Адже якщо ви теж вважаєте, як і я, що таке кіно повинні побачити якомога більше людей, То допоможіть дізнатися якомога більшій кількості людей про нього. Дякую всім за увагу. Слава Україні!